Лися Українка давня весна. Була весна весела, щедра мила проміннями грала, сипала квітки, вона летіла хутко мостокрила, за нею слід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось і бриніло, А я лежала хворою, самот. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе, вона не ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, Замиготіло листячки зелене, Посипалися білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, і з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з там прислав. Моя душа ніколи не забуде, того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.